Всім доброго дня, друзі! Перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Хочу вас попросити долучитися до мого збору, який я розпочав для наших захисників на квадрокоптер Mavic три. Внизу в описі під цим відео є банківські реквізити, ви можете задонатити по декілька гривень. І ще, друзі, пропоную вам, я от зараз придумав, що дехто хоче там проконсультуватися по Новій Зеландії, спираючись там на мій досвід, адже я досить давно тут живу. І я, в принципі, готовий це зробити за донат на квадрокоптер. Тобто я там залишу зараз свій електронний адрес, суму ми самі е, можемо до, е, цей, домовитися, яка буде за сума, яку ви перекинете за донат на квадрокоптер. І я з вами готовий там буду порозмовляти по інтернету там двадцять, тридцять, сорок хвилин. О, і разом зробимо також велику справу і швидше зберемо на цей Mavic для наших захисників, друзі. Е, також, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар, давайте підтримаємо україномовний контент, також, тому що разом ми робимо дуже велику справу. Відео розкажу, колись минулої така трапилась історія. Я працював на одній роботі, і за мною працювала українка одна. Це було десь тут, в Новій Зеландії, це десь було, який же це був рік? Десь, мабуть, дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий рік. Тобто це вже було років сім-вісім тому. І ми працювали на одній роботі. Вона, здається, була з Вінницької області. Ми працювали на одній роботі, там недовго, якийсь час. І з нами працював менеджер з США він був. Він там продав свій бізнес і переїхав жити в Нову Зеландію. І от, вважайте, вже Росія напала на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, відрізала Крим, а також забрала в нас Донбасу частину. І вже ж, понятно, ж було все, там були цей Іловайський котел уже і все інше. І вже понятно, що там були росіяни і їхні регулярні війська. І якось ми розмовляли, був менеджер і вона. І він питає мене спочатку, каже, ти, це ж, ну, яка там ситуація, хто там воює з ким? Я говорю, що там е, Росія задіяна, вона дуже підтримала, по-перше, е, щоб був розкол в Україні, а потім ще вела свої війська.
І так там все трапляється, що там справді там росіяни наші ж в полон брали. Але ця людина говорить йому, він тоді її питає, а вона йому говорить, що я так не вважаю, каже, я думаю, що це воюють українці з українцями. Каже, що це типу якби громадянська війна, це воюють українці з українцями. І просто якби було її слово проти мого. І от бачите, друзі, тому кожен в полі воїн. Кожен має відстоювати і показувати нашу проукраїнську позицію, правду. Бо є багато таких людей, які ще досі не роздуплилися на той момент, що сталося і з ким ми воюємо. Ми воюємо з одною з самих сильних армій в світі. І я ж говорю, і, і я впевнений, що це не тільки е, ця людина одна, це я тільки такий приклад один знаю, який стався конкретно е, в, на, в моїй, ну, в моєму житті, що та я знаю, я думаю, що в принципі таких, таких історій є дуже багато. Є люди, які з України, але вони дуже проросійські, і це дуже погано, тому що е, ми повинні бути об'єднані і показувати на весь світ, що Росія – це агресор. І саме воно винно, що у нас зараз немає більше двадцяти відсотків території України і проводить зараз війну на знищення українського народу. В принципі, я то з нею говорив і кажу, що ну, ти зараз говорю, помиляєшся. І таке кажу, говорити іноземцям, я не, не думаю, що це правильно. Але пройшов тоді час, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то я бачу, що ця людина почала собі там прапори вивішувати вже в себе на сторінки. Тобто вже не громадянська війна виявляється. От. Тому що якщо торкнутися там історію, то ми воюємо з Московією в тому чи іншому, в тому чи іншому інтенсивності війни вже більше, ніж триста років. А оскільки в житті все повторюється, наступні триста років ми також будемо з ними воювати. Це і боротьба за мову, і культуру. Скільки разів там українська мова знищувалася, починаючи там від царів, заборонялося навіть в церкві, навіть заборонялося е, це вести службу українською мовою, дійшло до того. Якщо, друзі, такі речі, як українська мова, культура, традиції, це те, що робить наш народ сильним, об'єднує нас, і це те, проти чого воює, перш за все, Росія. Вони ж як заходять в любе село, вони там не наводять порядки, вони зразу табличку міняють на російську. Це для тих, хто вірить, що мова не має значення. Якраз мова має значення. Все, поїхали сьогодні на трек.
Дивіться, яка тут краса. Внизу там воно тече така гірська ріка, тут гори, там воно засніжені гори є. Вирішив вам записати відео з історією, яка дуже давно за мною трапилась, але я за нього згадав. Тому думаю, вам цікаво це послухати. Мабуть, і в вашому досвіді те саме, в вашому житті такі люди траплялися. Цікаво, якщо траплялися, то е- напишіть коментарі, як це відбувалося. Хочу вам, друзі, ще е, попросити, хочу вас ще попросити, друзі, що долучайтесь до спонсор, до спонсорської моєї програми. Ви можете бути спонсорами цього каналу. Підтримайте, будь ласка, мій канал. Також буду це цінувати дуже сильно. І ще раз прошу доєднатися на збір Mavic три, що я розпочав для наших захисників. Внизу в описі під цим відео є банківські реквізити, там можна з-за кордону також скидати, вже я скину посилання окреме, і е, з України. І також, е, будь ласка, хто хоче взяти консультацію, ще раз повторяюся, що по Новій Зеландії, то в принципі домовитися можемо за цей донат, що ви зробите на квадрокоптер, я з вами готовий поспілкуватися. Друзі, хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях, за що б ви в житті не бралися. І також хочу побажати вам успіхів в новому році. Слава нашим воїнам З С У і на зв'язку, друзі!